Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми не будемо грати Roblox, не будемо грати Minecraft, а сьогодні ми будемо дивитися ре- укр- у- про відео Україночки, де вона замітила мене і зробила мені рекламу. Ну тож, поїхали.
Стоп, стоп, стоп! А перед початком цього відео хочу вам розказати про ось такого просто прекрасного блогера, який знімає україномовний контент. Його канал називається Artemgame+. І це хлопчик на ім'я Артем. Він знімає Майнкрафт і Roblox. Ну, коротше кажучи, доволі таки цікавий контент. В нього доволі багато відео та шістдесят шість підписників. І один з них це я. Давайте з вами будемо витісняти російськомовний контент з Ютуба і просувати український, тому що на цей момент це дуже важливо, і нам всім бажано перейти на україномовний контент. Ну що ж, нам час починати відео, тому не буду вас затримувати. Приємного перегляду!
Кажи дякую.
Дякую, Україночка, за таке відео. Ну і, дорогі друзі, вже в нас на каналі, як ви бачите, тут в нас вже все сімдесят підписників. Дякую. Ну, ще раз дякую Україночці і всім пока-пока.